Хочу звернутися до дівчат, жінок, дівушек, які вважають, що вони добре їздять за кермом або не дуже добре їздять за кермом. Так ось, шановні, чи не дуже, будь ласка, невже по телефону треба розмовляти, коли ти за кермом? Якщо ти вважаєш, що тобі треба надзвичайно срочно поговорити по телефону, та зупинись ти, поговори, їдь далі. Чоловіки розмовляють 2 секунди, якщо чоловік розмовляє за рулем. Якщо чоловік розмовляє більше 2 секунд за рулем, то це, ну, явно не чоловік. Ви зрозуміли, про яких я? Коли вона в зеркало і нажати, питається вирулить, і тут перекласти, і тут передачу переключити. Якщо чесно, я сьогодні був в шоці. Стоїть колона пару кілометрів, а вона вирулює, от така, перекладає. Ну майте ж совість, а. Всі, хто мене підтримує, ставимо лайк. Хто не підтримує, пишемо, чому не підтримуємо в коментарях. І хто не розмовляє за кермом, ставимо плюсик. До нових зустрічей!